Вітаю, людство. Не пішло. Коротше, прийшов на слідуючий день до цієї сови. Я думав, вона буде мамочка гарна. А вона їх тут порозтягувала. Одного ще не знайшов. Одного кинув туди, а чотири були там зариті десь внизу. Зараз, може, ще і того. Ще одного знайду десь. Немає його тут. Що я зробив? Я ті чотири штуки, ця родила вночі. Я ті чотири штуки перекинув сюди. Ви подивіться, оце мама. Вона не перший раз, не перший в неї окрол. Дивіться, вона вже заглядає туди. Вона бачить, що я підійшов, і вона, дивіться за її реакцією зараз. А ті тут. Коротше, бачите, оце мама, вона зразу туди біжить. Не буду її тривожити. Вона їх прийняла. Тих було п'ять, я чотири підсадив, їх тут дев'ять. Якраз вона їх всіх вигодує. Добре, що так сталося, що вона уродила. Бо ця годувати не захотіла. Вона їх там зарила, я подивився, в них животики не наповнені молоком. І, коротше, піде вона на вибраковку. Трошки її підгодую. Нехай вона відійде від того, очиститься <laughs> від, від родів тих і піде на вибраковку. Ця прогуляла дівчинка. Сьогодні був контакт з крілем. Так що, друзі, як би не хотілося, аби було, як би було, бачите, є такі нюанси. І я вам показав, і я не показав, що так, все гладко, все чітко. Є моменти, що вона годує переважно, а є моменти, що от така вона сова, така мачуха. Тепер ходить, нюхає там, щось шукає, щось порпає. Та що ти порпаєш, як ти на них забила? Що ти порпаєш, як ти на них забила? Що ти шукаєш? Вона, я думаю, її випустив до криля, <laughs> вона би його пустила, бо вона така збуджена, вона в охоті, скоріш за все.
Ну, мені не потрібно, мені не важливо. Я, якби вона їх прийняла, годувала далі, так, я би її держав. А так, йде на вибраковку, однозначно. Ця, якщо ще раз порозкидає, також піде на вибраковку. Ця хоч годувала. Я її наскубав туди, і вона зразу пішла і почала їх годувати. Вона тут їх породила багато. Шкода, звичайно, той чорненький, який махав лапками, він взагалі був так окремо. Одного нема, не знаю, зараз буду шукати. Найду, вам покажу. А чотири такі будуть у цей. І знову ж таки, давайте ще раз. Дивіться, раз. Я відкриваю, і вона зразу сюди. Не переживай, ти ж знаєш, що я тут. Вона того разу мені, так, закриваю, там тепленько. Вона того разу мені вигодувала чотирьох я підкинув, і цей раз чотирьох підкинув. Знайшов. Є, ось цей. Чи цей, чи ця було там в кутику. Коротше, забираю її. Хоча чотири. Десь вона їх там порозфиркала, що вона порпалася, там їх, певне, порпала, порпала, цих два викинула. А тих чотири там зарила десь аж в солому на спід. Гніздо то порозфиркувала. Ну, коротше, така дура вона. Я її так жалів вчора, я її так шкодував, її думав, вона буде мамуся, ага, буде вона у горшку. <laughs> Це сто процентів. А цей закушав меду і буянить по цілій клітці літає. Нема більше? <laughs> Більше нема? Де тобі возьму? З Китаю заказати чи що? Так буває. Показав вам реальний випадок, як було, результат. Буває так, буває по-інакшому. Але якщо би, ну, просто нічого не робити, то сто процентів зрозумілий буде результат відразу. Дуже шкода, хотілося понаблюдати. Я вам покажу, як вони там будуть жити. Їх там дев'ять штук. Що не виживе, якщо щось може не виживе, я вам покажу. Але це вже буде трошки пізніше, вже як вони почнуть вибігати, вже з гнізда вже почнуть бачити, відкриють свої очки. <laughs> Ну, коротше, якось так. Все. Людьми бути в будь-якій ситуації, миру вам, добра, здоров'ячка. І до нової, до скорої зустрічі.